Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Скажи вірно». Уважно подивіться на екран та скажи вірно, хто швидше – черепаха чи зебра? Відповідай повним реченням. Вірно, зебра швидше за черепаху. Хто сильніший – зебра чи тигр? Нагадую, ми відповідаємо повним реченням. Вірно, тигр сильніший за зебру. Дивись далі, хто вищий – жираф чи тигр? Правильно, жираф вище тигра. Хто більший – слон чи лев? Відповідай повним реченням. Вірно, слон більший за лева.